Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Ну, что об этом жалеть? Просто сейчас жизнь устраивает вполне, поэтому не о чем жалеть.
Але я зрозумів, що якщо б я більше витрачав би часу на навчання, я б менше витрачав би часу для себе. От. І мені здається, що я поступив правильно, тому я не хочу вертати час назад. Як прожив, так і саме краще.
Конечно, жалею. Каждый жалеет. Это, во-первых, молодость, во-первых, детство. Каждый человек жалеет то, что было когда-то.
А, конечно, в молодости иногда приходилось терять время. Вы знаете, сейчас просто уже здоровье заставляет мудро распоряжаться временем, к сожалению. В молодости был и спорт, и пение, и концерты, и разъезды. А вот сейчас уже этого нет. Хотелось бы вернуть то время очень.
Если результат нулевой или отрицательный, сожаление неизбежно, потому что назад уже ничего не переиграешь.
Разве что молодость хотела бы вернуть, да.
Хотелось бы вернуть, но время не вернешь.
Кожного дня ми десятки разів дивимося на годинник, який фіксує незворотній факт. Наше життя минає і його не повернути. Скільки людей сьогодні жалкують за марно втраченим часом, за тим, що їх поїзд уже пішов. Але тим не менше у нашій владі залишається один день – сьогодні. І людей хвилює, як же прожити його якнайкраще. Люди цікавляться, як правильно користуватися часом. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із доктором теології, єпископом Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося поговорити на дуже актуальну для багатьох людей тему, а саме, як правильно користуватися часом.
В 89-му псалмі, 12-му вірші, Мойсей, який мав владу, який мав все, що йому потрібно, він молився і просив у Бога: навчи нас так рахувати наші дні, щоб нам придбати мудре серце. Тому Мойсей оцінив, що це було найважливіше, як правильно користуватися своїм часом. Це його була головна молитва до Бога.
Багато людей бідкаються на те, що їм не вистачає часу, що часу завжди мало. Що ви думаєте з цього приводу?
Є таке розуміння, як інфляція. І ми всі дивимося, скільки долар, євро, гривня, російський рубль, там, фунт стерлінгів, наскільки він має інфляцію чи рефляцію.
Но я скажу вам, що найбільша інфляція, яка може бути, інфляція часу, коли ми спалюємо наш час. І я думаю, що найбільший спалювач часу – це телевізор. Це найбільший спалювач часу. Це телефон, це комп'ютерні ігри, це інтернет. Для багатьох людей це горілка. Це може бути якісь незрозумілі речі, які не приносять ніякої користі. Тобто це те, людина просто думає, як, вона так і говорить, я хочу вбити свій час.
А що потрібно, щоб навчитися цінувати час?
Ви знаєте, я читав одну книгу, їй вже, мабуть, років 40 назад написана ця книга, що одна людина, їй приснився сон, що Бог їй дав всього 7 днів життя. Це була досить багата людина, це був бізнесмен. І це правдива історія, це правдива історія. І ось коли він узнав, що йому відміряно всього 7 днів, то своє життя він став жити зовсім по-іншому. Він зовсім по-іншому став відноситися до таких речей, як до людей, там, до грошей, до сім'ї. Він поставив цінності в своєму порядку. І люди погано відносяться до часу тому, що вони не замічають часу. Якби людина знала, що завтра вона помре, вона відносилася б до часу зовсім по-другому, зовсім другому до сім'ї, зовсім другому до дітей, до чоловіка, до дружини. Скажіть людині, що вона помре завтра, і ви бачите, як вона змінить своє ставлення до всього.
Насправді, у всіх людей часу порівну, у всіх 24 години на добу. Чому одні люди за цей час можуть керувати величезними державами, президенти, а інші люди не можуть справитися з дуже простими невеликими проблемами?
Всі ми знаємо приблизно, скільки нам років. Ми знаємо. Але чи всі ми знаємо, скільки ми прожили днів? Час рахується не роками, він рахується секундами, хвилинами, годинами і днями. Я порахував, що я прожив 17 471 день. І ми повинні вміти рахувати дні. Кожний день треба жити так, начебто це один день. І іншого такого дня більш ніколи не буде. Людина повинна настільки оцінити день, а часто людина просто думає, як його швидше прожити, як його, як скажемо, вбити цей час, як його десь там, скоріше, скоріше, щоб завтра наступило, післязавтра. Треба цінувати цей день, який ми маємо. Фактично людині, по великому рахунку, дано тільки один день, який називається сьогодні.
Що повинен містити кожен день, щоб життя було успішним?
Перш за все, кожна людина, вона повинна користуватися такими простими речами, як щоденник.
Далі, у кожної людини повинен бути план. У мене в моєму кабінеті висить мій план, духовний план, душевний мій план, тобто план по відносинах, і також матеріальний план. У мене ці три плани є на рік, на два, на 3 роки. Також в мене є щоденник, який я, ті плани мої, мої бачення, я хочу їх реалізувати щоденно. Тому прості речі: щоденник, план, бачення, яке назвемо його баченням. І людина повинна розставити пріоритети по своїх місцях. Тобто, я чув вираз такий: найголовніше повинно бути головним. Те, що є головне, повинно бути головним. Мій день починається з молитви. Молитви і читання Слова Божого. Це головні речі. Якщо людина встала і подивилася новини, як нам все погано в країні, про вбивство, скільки в нас убили, скільки в нас зарізали людей, скільки в нас пожеж сталося, то вона буде день жити свій через ці речі. Але коли ти помолився зранку, коли ти прочитав святу книгу Біблію, то ти свій день помолився, як спланувати свій час, тоді цей день буде проходити зовсім по-іншому.
Часто люди кажуть, що для того, щоб мудро користуватися часом, потрібно його аналізувати.
Я хотів би, щоб ми зрозуміли дуже просту річ, дуже просту річ. Ми живемо в часі, ми прожили його. Якщо зняти на відео наше життя, то воно залишається. У Бога так само залишається цей прожитий день, який ми прожили. І тому я порадив би, наприклад, як переходити в наступний день чи в наступний рік. Перш за все, треба залишити все погане, що було прожито нами. Треба простити всіх, хто нам зробив зло. Треба залишити всі обіди, залишити всі погані речі. Тому що якщо людина їх не залишить, то за 10, 20, 30 років вона назбирає стільки, що воно її роздавить під вагою. Обід і всіх проблем буде стільки, що воно її роздавить. Тому треба залишити все погане. Друге, треба взяти з цього поганого уроки, висновки. Тобто навчитися мудрості. Що таке мудрість? Мудрість – це висновки з прожитого часу. І все. Це висновки з прожитого, що ти прожив. Мудрість не можна навчитися, її можна тільки прожити. І третє, ступити з мудрістю, яку ми зробили висновки з прожитого часу, ступити в нове, сміливо, в новий день і жити в новому дні, не жити вчорашнім днем. Знаєте, я багато бачив таких чоловіків, які живуть, які з армії ще не вийшли. Вони в армії служили 2 роки, а залишилися там на 22 роки.
До сих пір згадують.
Вони до цих пір згадують. Я бачив жінку беременну, яка постійно згадує, як вона родила дитину. Ну ти вже та дитина сама народила, а вона ще в роддомі знаходиться. Треба вийти з роддому і треба жити вже наступним життям, слідуючим життям жити. Тому треба залишити все погане. Потрібно взяти висновки. Висновки – це мудрість, тобто сконцентрувати мудрість прожитого і сміливо йти в завтрашній день. І не боятися його.
Ви говорили про те, що у вас є матеріальний план, душевний план, духовний план. А можна трошки детальніше? От що собою включає, зокрема, душевний план, як використовувати свій час?
Мої батьки, наприклад, живуть за майже 400 кілометрів звідси. Тому я планую, що я повинен мінімум раз в тиждень поговорити з кожною дитиною. Я повинен позвонити мінімум раз в неділю до батьків. Я повинен позвонити до своєї дочки, яка живе також не з нами. Я повинен поговорити зі своїми друзями. Тобто душевний план – це план спілкування. Тобто це не те, що я планую, але я нагадую собі, що крім робочих інших речей є ще спілкування. І тому я дивлюся, що я з цією людиною вже давно не говорив, я давно не написав своїй тітці, чи я з кимось брату своєму рідному не дзвонив. І тому я дивлюсь за тим, щоб я міг регулярно обновлювати свої відношення із моїм кругом людей. Коли я їду до батьків, я недавно приїжджав на день народження свого батька, і ми поїхали з дружиною на ринок. Ми закупили багато фруктів, овочів, фруктів, ягід, винограду там. І в нас ринок, всі мене знають там на ринку. І всі здивувалися, куди я так беру багато фруктів. Це був повний багажник. Я говорю, я їду на день народження до мого батька. Моєму батьку 88 років. І багато людей, вони купляють квіти на могилу батькам. А я хотів би, щоб ми купляли овочі і фрукти живим батькам, поки вони ще живі. Краще купляти фрукти живим, ніж квіти на могили. Ми ще вспіємо на могили квіти покупляти. І тому для мене це було так важливо, і я всім порадив би цінувати живих людей, поки люди живі. Батьки, друзі, тітки наші, брати, сестри. Я хотів би зробити один висновок. Одна людина розказала мені про світло у віконці. Я не зрозумів, про що це була мова. І ось людина розказала мені, що, ідучи додому, понад тим місцем, де жили їхні батьки, вона завжди бачила, як світилося віконце. І вона говорить, що для мене, я навіть не знала, що роблять батьки, але коли я бачила, що там світиться віконце, я відчувала себе завжди в порядку. Значить, все було нормально. Але один раз, коли вона проходила, світла в віконці не було. Помер її тато.
І я скажу вам, що нам треба цінити, поки світиться віконце у наших батьків. Поки віконце світле, поки там горить світло у наших дітей, у наших батьків, треба цінувати це. Світиться віконце, це значить, вони живі, вони живуть. Цініть живих, цініть тих, хто поряд з нами, хто допомагає нам. Цініть пріоритети, які найбільш дорогі для нас. Час – це найбільший подарунок, який зробив для нас Бог. Я хотів би помолитися для тебе. Можливо, ти плачеш, що у тебе нема грошей. Можливо, ти плачеш, що у тебе нема автомобіля чи нема квартири. Я хочу сказати тобі добру новину. У тебе є час. Ти живий. Найщасливіший той, хто живий. Я хочу помолитися за тебе, щоб ти побачив і поцінував і зараз подякував Бога, що ти маєш найдорожче. Кожен мільйонер віддав би $1 мільйон в кінці свого життя за один день, але ніхто не може продати йому одного дня. Схили голову там, де ти є, і помолися разом зі мною. Небесний Отець, я дякую Тебе, що Ти подарував для нас найдорожче. Ти відміряв для нас час на планеті Земля. І я прошу Тебе сьогодні, дай нам оцінити це багатство, яке Ти дав для нас. Я дякую Тобі, що Ти подарував нам цей час, що Ти дозволив нам жити на цій землі. Дай нам прожити ці дні немарно. Дай нам ці дні прожити достойно. Дай нам поставити правильно пріоритети і над цим пріоритетом виділяти найкращий достойний час. Я прошу тебе, прости тих, хто тратять час марно, хто уділяє час непотрібним речам, хто час вбиває, хто не цінує час. Дай разом з Мойсеєм, з мужем Божим, навчитися жити так, щоб нам придбати мудре серце. Амінь. Подякуй Бога там, де ти є зараз. І ти побачиш, наскільки життя прекрасне, бо воно вимірюється часом, а Бог подарував його тобі. Будьте щасливі, живучи кожну хвилину, кожну годину і кожен день разом з Богом.